Налаштувалися на слухання Слова Божого. Тому що саме Слово, воно має силу, має енергію нас пробудить, нас запалить, вдохновить, показати бачення, як нам рухатись. Тому будемо налаштовуватися на те, щоб ми, друзі, збирали духовне зернятко. Знаєте, нема такого великого об'явлення, щоб воно впало на твоє життя і прям відкрило всі горизонти твого життя. Ні, воно по зернятку збирається. Потрошку, ці духовні багатства, щоб ми були пильними. Перший текст, який ми прочитаємо, він записаний Євангелія від Івана, 15 розділ, 4 вірш. Це досить такий відомий текст в житті тих людей, які читають Євангелію. Христос говорить наступні речі: «Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете». <clears throat> Отже, перший крок залежить від людини. Людина має зробити вибір для того, щоб перебувати в присутності Господній. <clears throat> На минулому тижні Господь дав таке мені велике благословіння. Я завершив повністю читати першу частину Біблії, це Старий Заповіт. І ви знаєте, оновивши всю цю таку безцінну інформацію, збагатившись цією інформацією, я бачив, як Бог діє в житті певних людей по-особливому. І це насправді дуже, друзі, велике благословіння, коли ми читаємо планово Біблію, саме планове читання Біблії. Не вибіркове тоді, коли нам вздумалось, наприклад, там прочитати якийсь біблійний текст, я його прочитав, десь збагатився, десь, знаєте, всередині таку галочку поставили, я читав сьогодні Біблію, а саме планове читання Біблії. Воно приводить нас до систематичного, плавного духовного зросту. Так працює духовний Божий закон. І я зараз буду намагатися за 10 хвилин приблизно вкластися всю історію Старого Заповіту, основні такі вузли, як діяв Бог через різних людей, в різні часи, як проявлялася його могутність. І дуже сумним фактором є те, друзі, що благочестивих людей, вірних людей, відданих Богу, преданих таких людей, їх було дуже мало. Звісно, що якщо ми візьмемо всіх біблійних героїв, розпочинаючи там від Сифа, Ноя, Авраама, і звести їх так в одне коло, то насправді їх дуже багато. Але враховуючи біблійного героя і ту кількість людей, яка жила навколо нього, велика маса людей, то таких людей було дуже мало. І враховуючи життя цих людей, час, скільки вони жили, розумієте? Тобто, наприклад, жив один Авраам, він був праведник, і кругом нього була цілі народи людей, які не знали Бога. І хочу прочитати один текст, який записаний, книга Псалмів, 13 розділ, 2 вірш. Якщо є можливість, давайте, будь ласка, висвітлимо. Бог дивиться на всіх мешканців землі. Давайте ми прочитаємо, як Бог дивиться сьогодні на людину. Дивіться, що записано. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Шановна церква, я хочу сказати, що нічого не змінилося.
Хоч в часи Авраама, хоч в часи Давида, хоч сьогодні, хоч після нас, Бог все рівно буде ходити по землі і дивитися індивідуально за кожним. Розумієте, да? Коли Бог приходив нищити Содом Гомору, Він прийшов подивитися, чи там є праведники, ми потім до цього повернемося. Але приклад залишається який, щоб ми пам'ятали, що око Господнє, ми навіть таку пісню співаємо, «Пам'ятай око його над тобою», воно постійно над нами. Куди б ми не ходили, Бог дивиться за нашим життям. І на превеликий жаль, кількість людей, вірних, як я сказав, преданих Богу, благочестивих людей, їх завжди була меншість. Але при цьому всьому важливо підчеркнути про те, що ця кількість людей, яка була в меншинстві, так сказати, вони завжди впливали на великі маси людей. Приклад того ж самого Даниїла, ми будемо до нього пізніше повертатися, він мав вплив на царя, він мав вплив на царство, він був один, у нього було декілька друзів, але це був постійний такий стабільний духовний воїн, який не втрачав духовної форми. Друзі, Господь іноді проходить біля нашого життя, ми того не помічаємо. Коли Господь ходив серед Содома і Гомори, люди того не помічали, вони його не бачили. Розумієте, іноді Бог відвідує наше життя, а ми можемо про це не пам'ятати. Тому Писання сьогодні нас пробуджує до того, що Господь пильнує за нашим життям. І пильнує також диявол. Він прийшов до Бога і каже, подивися на Йова, це ж ти його благословив, це ж ти йому все дав, це з твоєї руки він все отримав. Ми знаємо добре цю історію, ми не будемо там зупинятися. І повертаючись до багатовікової історії ізраїльського народу, і не лише ізраїльського, ми зараз зробимо такий коротенький огляд Старого Заповіту, ми прочитаємо один текст, який записаний Буття, 7 розділ, перший вірш. «І сказав Господь Ноєві, увійди ти й увесь твій дім до ковчегу, бо я бачу тебе праведним перед лицем своїм в роді оцім». Отже, недавно Бог від часів Ноя створив людину, прожило декілька поколінь, і Бог уже спадає на серце просто все знищити. Отже, ми бачимо, що Бог, коли ходив по землі, відштовхуючись від цього віршу, що Господь зорить з неба, дивиться на людських синів, Бог побачив Ноя. Бог зупинився біля його родини і говорить: Ной, тобі потрібно рятувати свою сім'ю, тобі потрібно рятувати своє життя, і ти повинен зробити наступні речі. Чому? Буття 6 розділ, 12 вірш. «І бачив Бог землю, і ось зіпсулась вона. Кожне бо тіло зіпсуло дорогу свою на землі». Друзі, кожне тіло, уявляєте собі, наскільки оця бацила, цей вірус гріха, він поразив просто людство, мало сказати про людину, яка повністю відвернулася від Бога, залишився один Ной, написано «всяке тіло». Я допускаю таку думку, що навіть тваринний світ, він пропитався оцією агресією, скоріш за все таки було, тому що диявол, він якимсь чином заліз в того змія. І так само тварини, вони стали вражаючі перед цим просто злом. І Бог, коли на це все дивився, він не міг уже просто знайти вихіду, як виправити людство, було прийнято рішення просто все знищити, розумієте? Це насправді була тяжка ситуація. Далі ми читаємо Наступні тексти, які нам відкривають історію людства, коли Бог відновив цей світ. Коли Бог відновив після потопу, ми знаємо, що людство почало відроджуватись. Друзі, і пройшло дуже мало часу, дуже короткий час пройшов. Читаємо Буття 18, 20, 21. «І промовив Господь, через те, що крик Содому й Гомори великий, і що гріх їх став дуже тяжкий, то я й побачу, чи не вчинили вони, як крик про них, що доходить до мене, тоді їм загибель, а як ні, то побачу». Отже, що ми бачимо далі? Людство відновилося, людина почала розмножуватись на землі, і оця бацила гріха, вона проскочила далі. І почало розмножувати людство, друзі, почало розмножуватися знову беззаконня. Світ, який Бог знищив, почали жити знову, обновився світ через Ноя. Вони зберігали Божі закони, заповіді, і проходить маленький час, люди почали будувати міста, там жити, і таке було беззаконня, що в Бога в ухах воно просто дзвеніло, друзі. Це ж як треба задіть почуття Бога, це що треба творити, я навіть не уявляю собі, щоб в Бога в ухах дзвеніло про те, що відбувається на землі. Якщо говорити не лише про Содом і Гомору, ми потім до цього ще повернемось, було таке місто Ніневія. Написано в цьому місті, читаємо Йони 4:11, 4 розділ, 11 вірш. Дивіться, що тут написано. Бог каже: «А я не змилувався б над Ніневією, цим великим містом, що в ньому більше 12 тисяч люду, які не вміють розрізняти правиці від своєї лівиці, та численна худоба». Друзі, 120 тисяч дітей жило тільки в Ніневії. Взяти приблизно на кожну дитину по брата, по сестрі, батьки, дідусь, бабуся, до мільйона людей. І серед цього великого мільйона людей Бог не знайшов групи людей, або не знайшов людину, яка б стала в проломі за цей народ. Уявіть собі, яке було просто відступлення людства, коли просто робиш такий, ми зараз робимо аналіз старого заповіту, які відбувалися в житті взагалі моменти народу ізраїльського, інших народів. Люди просто відступали від Бога. Їм Бог був не потрібний, вони були пропитані гріхом, беззаконням, чим завгодно, тільки не йти до Господа. Так, я розумію, що це був язичний народ, але навіть серед язичних народів ми знаємо, що був такий чоловік, як Валаам. Ми колись про нього проповідували тут в церкві, і цей чоловік спілкувався з Богом. Все ж таки були люди, які шукали Бога. Да, був момент, коли він втратив духовну форму, коли його почали превозносити, і він поймав зірочку, і цей служитель просто звалився. Він почав виконувати волю царя. Але ж все-таки ми повертаємося до того, як мало людей сьогодні, шановна церква, вірних, преданих Богу, благочестивих людей, якщо ми говоримо за історію людства, яку ми бачимо в Старому Заповіті. Це просто неймовірно. Далі ми повертаємося до наступного тексту, Буття 19 розділ, 16 вірш. Мова йде про Лота. Мова йде про Лота, який жив в Содомі, Гоморі. Написано, що цей праведник, який там жив, він мучив душу свою. Йому було там дуже тяжко. Знаєте чому? Тому що він нічого не мог вдіяти.
Але нічого не мог діяти по тим причинам, що не було молитовних жертівників, які були в Авраама. Читаємо, написано. А що він вагався, то ті мужі через Господню любов схопили за руку його та за руку жінку його, і обох дочок його, і вивели його та й поставили поза містом. Коли Бог винищував це місто, він пройшов через Содом, через Гомору, і Бог побачив там Лота. І Бог його просто звідти вивів. Чому, друзі? Він намагався зберігати свою чистоту. Ті люди, які ходять перед Богом, які не соприкасаються з беззаконнями цього світу, друзі, Бог вас бачить. І Бог вас виведе з тих обставин, які прийдуть на всю вселенну. І цікавий такий момент, якщо серед нас є люди, мають таку духовну наївність, що я можу когось покаяти, я можу когось змінити, я можу на когось повпливати. Друзі, ви ніколи в житті людей не покаєте. Ви ніколи в житті їх не зміните. Лот, про якого написано, що він був праведником, він не зміг навіть повпливати на свою сім'ю, з якою він жив, яку він забезпечував. Він був головою своєї сім'ї. Бог йому каже, візьми, виведи, він вагається. Шановні чоловіки, якщо ви відчуваєте цю на собі відповідальність, що Бог говорить, ти маєш стати в проломі за свою сім'ю, тому що твоя сім'я духовно кульгає, ти маєш встати і це зробити. Але написано далі, що він цього не зробив. І написано, що через превелику Господню любов, милість Господня, друзі, це те, що нас просто рятує. І чому так було? Дивіться, де розв'язка. Буття 19:29. І сталося, як нищив Бог міста тієї околиці, то згадав Бог кого? Авраама. Першого, кого Бог згадав, це був Авраам. Чому? Давайте порозважаємо. Чому не Лота? Авраам не жив в Содомі, Гоморі, він жив своїм життям. Написано, згадав Бог Авраама, тому що Авраам – це був раб Божий. Це був друг Божий. Бог шукає собі рабів, Бог шукає собі друзів. Друзі, Він хоче з нами спілкуватися. Господь хоче з нами ці мати взаємовідносини. Він цього прагне. І він приходить до Авраама і каже, Авраам, дивись, яка буде ситуація. І вислав Лота з середини руїни, коли руйнував ті міста і сидів в них. Друзі, молитва заступництва. Яку ми вбачаємо таку чітку тему. Молитва, знаєте, заступництво. Наскільки вона важлива. Це єдине, що може повпливати на чиєсь життя. Це єдине, знаєте, що розполагає серце Бога, коли ти не приходиш до якогось брата чи сестри і кажеш, тобі треба робити так, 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 покайся там. Це все не працює. Молитва заступництва – це те, що розполагає Бога. Це те, що відкриває його серце. І Авраам, він молився до Бога.
За Лота. Да, Авраам питав Бога, можливо, 50, 40. Вони зійшли до 10 людей, навіть 10 людей не знайшлось в тому місті. Навіть Лот, якого треба було вже просто піднімати. Іноді люди можуть опуститися до такого духовного стану, що Господь вже підходить, просто піднімає його і виводить, людина не може йти. Але якщо ми бачимо таких людей, друзі, ми повинні брати приклад з Авраама, стати в проломі за цих людей. Якщо люди духовно не ростуть, не підіймаються, нам потрібно включатися. Ми підходимо до основного тексту Євангелія від Матфія, 6 розділ, 6 вірш. Ми будемо розважати зараз про молитву. Моя тема, на яку я сьогодні хочу говорити, яку велику має силу молитовна кімната в житті християнина. Отже, ми намалювали зараз собі таку картину з старого заповіту Біблії, інших народів, як мало було людей, які реально включалися, з якими Бог рахувався, які просто горіли оцим вогнем для того, щоб щось міняти, друзі. І в цьому вірші, який ми будемо зараз читати, досліджувати, ми для себе знаємо дуже багато таких духовних вікон, джерел, які для нас послужать величезним благословінням, якщо ми будемо уважними, якщо ми цей вірш пропустимо через своє життя. Давайте прочитаємо. Пряма мова Ісуса Христа. «А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємно, віддасть тобі явне». Отже, перше, Христос звертається до людей, Він говорить «а ти». Він звертається прямо до кожного особисто, до мене, до вас. Звісно, є молитви, там, де Христос говорить, де двоє або троє зібрані в ім'я моє, я серед них, ми це знаємо. Але перше, що прагне Христос, Він говорить, ти коли молишся. Він не говорить, коли ви молитесь, Він говорить, яка твоя молитва. Христос звертається персонально до кожного. Дивіться, Він говорить, ти коли молишся. Дивіться, про що говорить Христос. Мова в даному тексті йде про те, що Христос хоче, щоб ти залишався з Ним один на один. Христос прагне, щоб ти був відкритий по відношенню до Нього один на один, щоб ти відкривав душу свою. Скільки часу ми проводимо в таких молитвах, на якому місці стоїть молитва, коли є я і Христос. Нема іншої особистості. Христос говорить, ти коли молишся, да? Коли Христос, знаєте, вкладав в людей цю інформацію, цю безцінну інформацію, Він хотів, щоб люди, вони повернулися обличчям до свого Творця. Щоб вони знаходили той час для молитви. Є я і є Господь. Є нема нікого іншого, є тільки дві особистості. Друзі, якщо у нас нема такої молитви, ми не перебуваємо, знаєте, як ми читали на початку, ми не перебуваємо, як говорив Христос, перебувайте мені, а я в вас. Ми повертаємося до Євангелія від Івана 15:4. Ми не перебуваємо. Отже, що нам потрібно сьогодні? Переглянути. Скільки часу один на один я проводжу з Христом? Друге, що ми беремо з цього віршу? Перше – це індивідуальні відносини з Христом. Друге, Він говорить, коли ти молишся. Друзі, я хочу в цьому вірші, щоб ми звернули, в цьому контексті звернули увагу особливо на те, що поставити знак такий питання духовний, коли я звершую свої приватні молитви. Ми відвідуємо церкву, ми приходимо на загальні служіння, на молитовні, це величезне благословіння. Але Христос говорить, коли ти молишся. Друзі, чи є в нас в житті той встановлений час, коли ми розуміємо, прийшла та година і в мене по плану підійшло спілкування з Христом. Він говорить, коли ти молишся? Друзі, коли відбувається, це таке риторичне запитання для наших роздумів. Коли ми молимося в приватних молитвах, це ранок, це обід чи вечір, але Христос говорить, коли ти молишся? Скільки ти часу проводиш в цій приватній молитві? Отакий от маленький віршик, а як можна сьогодні, знаєте, перевернути своє життя, пропустивши його через себе, да? Скажіть, будь ласка, хто хоче мати духовні об'явлення? Всі. Наприклад, на наступний тиждень, от я хочу, щоб Бог давав мені таке духовне просвітлення, внутрішнє око, щоб я бачив Бога, щоб я збагачувався Богом. Друзі, це закрита молитва, це тоді, коли ти молишся, коли Бог торкається твого серця. Знаєте, коли Бог торкається твого серця, воно палає. Тобі не потрібно тебе мотивувати, тебе не потрібно піднімати, як того Лота, сказати, Лот, виходь уже, бо уже он просто на голову падать буде щас вогонь з неба. І він вагається, йому так тяжко йти. Друзі, коли Бог торкається серця, серце горить, серце палає. Жодна людина тебе так не мотивує, як Господь, коли ти молишся. Друзі, закрита кімната, приватна кімната, коли ми молимося. Частота приватних молитв, друзі, яка їх кількість в нашому житті? Саме приватні молитви, саме закриті молитви. Знаєте, це найбільш, знаєте, перемоги там відбуваються. Третє, про що говорить Христос, увійди до своєї комірчини. Отже, коли ти молишся, увійди до своєї комірчини. Що таке комірчина? Це кімната. Друзі, в кожного християнина має бути духовна кімната. Якщо в тебе духовна кімната з відкритими дверима, да, хто хоче заходить, хто що виходить, це не молитва. Якщо в тебе кімната, де ти молишся, ввімкнуті телефони, це також не молитва, диявол буде красти слово. Кімната, дивіться, на мою думку, це навіть не тоді, коли ти пішовся десь наверх свого будинку, закрився і молишся, а внизу кипить круг життя. Діти бігають, дружини свої питання, хтось дзвонить, хтось тебе шукає, в тебе якісь життєві плани. Це теж не є закрита кімната. Друзі, закрита кімната – це індивідуальні відносини з Христом. Це коли закриті будь-які джерела інформації, через які може попадати ворожа стріла, щоб красти з тебе зосередженість. Друзі, отже, давайте переглянемо. Христос говорить, увійди до своєї комірчини. Де наша комірчина? Давайте ми зараз будемо розважати, кожен над своїм життям, де я просто зосереджуюся і я хочу почути Бога.
Де та локація у моєму житті, де я просто знаходжусь і мене ніхто не може вибити з цієї колії? Я конкретно на молитві. Друзі, знаєте, де молився апостол Петро? Він молився на криші. Коли, щоб його ніхто не турбував, він пішов собі, зайшов туди, і він там молився, Бог йому дав величезні об'явлення. Він пішов і проповідував, Бог йому давав видіння, але він залишився один на один. Отже, друзі, увійди до своєї комірчини. Я хочу всім вам побажати, щоб у вас були ті місця. Можливо, це у когось буде автомобіль. Можливо, це когось в парку буде місце. Можливо, я не знаю, але знайдіть те місце, де ви залишитесь конкретно один на один з Христом. Де вас ніхто не буде турбувати. Я задаю собі питання: Господи, а як в один момент можна зупинитися, коли кипить життя, і зосередитись в молитві? Я почав далі розважати. Друзі, я почав приклад брати з Христа. Він молився ночами, він молився вранці. Даниїл молився вранці, написано, в три установлені пори на день. Він падав на свої коліна перед Богом. Він молився вранці, коли люди спали. Він лягав, коли люди лягали спати, він молився вночі і він молився в обід. Він знаходив цей час. Можна знайти час, друзі, у нас є час. Не кажіть, що нема часу. Даниїл, який керував там більшою половиною царства, він знаходив час. Ми не хочемо знаходити час. У нас люди крадуть час. Іноді заходиш десь зосередитися на молитву, приходять геніальні думки. Далі Христос говорить: зачини свої двері. Друзі, двері мають бути зачинені для проникання будь-яких, знаєте, крючків, через які можуть красти думки зосередження. Христос говорить: зачинися від зовнішнього світу і відкрийся передо мною просто такий, як ти є в молитві. І в тебе прийде зовсім інше життя. Христос говорить: зачини свої двері, друзі. Хай нас Бог благословить, щоб коли ми приходимо на таку приватну зустріч з Христом, ми зачиняли двері від зовнішнього світу, щоб Він не проникав, щоб Він нас не топив. Цікаво, коли молився Даниїл, написано, двері в його горниці були відкриті до Єрусалиму. Друзі, цей приклад сьогодні для нас потрібний тим, щоб наші духовні вікна, вони були відкриті перед Господом. Відкрить свою душу, прийти до Бога чесним, такий, як є. Ніколи ми не будемо перед Богом чесними, ніж коли ми з Ним один на один, навіть при комусь. Бог нас приймає повністю таких, як ми є. І останнє, Він говорить: помолись Отцеві своєму, що в тайні. Отже, важливо сьогодні, зробивши аналіз такий коротенький старого заповіту, ще раз пригадати життя і служіння таких людей, про яких ми говорили, як Ной. Друзі, коли Ной молився, в нього була приватна кімната. Коли, знаєте, він десь виходив на молитву, я не знаю, де це було, це не важливо, але головне, що цей чоловік, він чув голос Бога. І Бог до нього конкретно проговорив. Не було ні сім'ї, ні дружини, ні дітей, ні родичів, нікого не було. Людина чула голос Божий.
Можливо, це сьогодні, коли ми читаємо через Біблію, Бог дає откровення. Дійсно, це так і є. І ви знаєте, не було інших людей, які б сказали: Ной, тобі почулось, Ной, може там щось загриміло, як в часи Христа було, кажуть, гриміло, да, Господь, Небесний Батько говорить до Христа, вони кажуть, гримить, люди багато що говорять, але були люди, які чітко знали голос Бога. Друге, ми пригадуємо сьогодні Авраама. Куди б цей чоловік не пішов, в нього була закрита кімната. В яке б місце він не прийшов, він будував жертівник, він закликав ім'я Бога, він промолював, він освящав ту землю, на яку він жив і оточення. Він будував духовні жертівники, крім Єгипту. Отам він не побудував жертівник, друзі. Нам потрібно бути пильними, нам потрібно бути стабільними в духовних молитвах. Йона. Ми згадували сьогодні Йону, в нього була особлива молитва. В нього перед проповіддю була особлива кімната, підводна кімната. Я думаю, що він кричав до Бога, друзі. Там насправді було дуже тяжко. Там було тяжко дихати, тяжко крутитись, тому що він був всередині риби, там була темрява. І коли цей чоловік кричав до Бога з цієї кімнати, Бог почув його. Незалежно, в які ми обставини попали в житті, іноді ми можемо допускати сумніви, це від диявола, що ти далеко відійшов від Бога, він тебе не почує. Бог почув Йону, який молився на дні океана. І Бог його звідти витягнув, він пішов і проповідував, надзвичайні були результати. Ми згадали сьогодні Даниїла, який, знаєте, це особливий був чоловік, молитва якого це була не просто молитва. Це було життя, якого було задіяне в духовній війні, друзі, найвищий рівень молитви, який може бути людини, це духовна війна. Проти Даниїла воював князь Перський, це був нечистий дух, який хотів зламати дух Даниїла, але він вистояв. Даниїл, запам'ятайте, друзі, це була людина, яка була задіяна в духовних війнах. Я хочу залишити в кінці таке побажання, друзі, щоб ми виростали. Щоб ми виростали, підіймалися в наших молитвах, щоб ми ставали в проломі, як Даниїл, щоб ми ставали в проломі, як Авраам, за Лота, щоб ми ставали за своїх ближніх, щоб ви знаходили цей час для зосередженої молитви. І останнє. Христос, я вважаю, що всі послідовники Ісуса, вони повинні знати, як молився Христос. У мене є, знаєте, я в житті просто заучив ці вірші Марка 1:35, коли Христос пішов на гору молився, коли Ісус ішов в Гефсиманію, коли Він був на хресті, Він постійно молився. Друзі, не втрачайте оцей час, який Бог дає на землі для молитви. І останнє. Ви знаєте, коли Ісус розказав одну притчу, вона записана в Євангелії від Матфія, 18 розділ з першого віршу, він написано, і він розповів їм притчу про те, що треба молитись завжди і не занепадати духом. Я не буду перечитувати цю історію, скажу лише декілька віршів.
Знаєте, та жінка, яка молилася, яка благала Господа про допомогу, коли її сильно ображали, коли її принижували, забрали її майно, знаєте, що вона зробила? Вона пішла в свою молитовну кімнату і вона молилася. І той суддя, той просто запеклий суддя, який каже, я Бога не боюсь, я людей не соромлюсь, мені взагалі просто все рівно, що відбувається. Через потаємну кімнату Бог почув молитву цієї жінки, він прийшов до цього судді, і він постукав його життя. І він швиденько виправився. І він швиденько змінив свою думку. Друзі, якщо ви хочете позитивно, духовно збудовуючи, впливати на свою жінку, чоловіка, ближніх, ви повинні за них в першу чергу молитися. А тоді ми можемо приходити і говорити про якісь певні речі, що я вам бажаю так або бажаю чогось іншого. Якщо ми не вступаємося в духовну війну, не промолимо життя ближнього, не потрібно туди приходити і питатися розказувати, що тобі потрібно змінити своє життя. Друзі, потрібно розпочати з себе. Тому давайте ми встанемо, друзі, для молитви і перенесемо до Господа на руках наше життя, перенесемо до Нього в тому стані, якому є наша духовна кімната, ми будемо молитися. Якщо в когось є бажання, моліться, я завершу молитву.